Привіт! Мене звати Таня, і тут я тільки встала, а вже треба крутити ногами, щоб нормально функціонувати весь день. Але хто б що не казав, зарядка – це топчик, бо вона і будить тебе, і сил дає на день, та ще й тіло тобі дякує і стає гарнішим. Викладачі з основи здоров'я реально казали правду.
Ваші враження після ранкової зарядки?
А я думала від того, як посадили дерево.
Що ви скажете?
Що я взбодрилася,
Софія?
що я хочу їсти
Угу.
і спати. Спати я не пішла, а пішла робити сніданок. Роблю салатик відразу на тарілці. Він у мене складається із салатної суміші, беру завжди різну в магазині. Далі болгарський перець нарізаю кубиками, ну і всі інгредієнти я просто кладу наверх. Помідорки чері ріжу навпіл, огірки беру українські, але, звісно, хочеться вже літа та домашніх овочів, вони завжди пахнуть по-іншому. Далі сир фета чи фелата, якщо є різниця, напишіть в коментарях, бо останнім часом я сиру фета не бачу, бачу тільки фелата. Останній штрих маслини, я їх обожнюю, ну і зверху оливкова олія і салатик готовий. Хлопець нарізає рибку, цього разу ми купили, але буває солимо самостійно, так виходить дешевше. Також хлопець робить каву, а я зробила яйця пашот. Тим часом у нас варилася каша кіноа, викладаю все на тарілочки і сніданок готовий. Вперше робила яйця пашот самостійно і, як на мене, вони вдалися. Подивіться, як розтікається жовточок.
Всім привіт! Я монтувала вчорашнє відео і зрозуміла, що я майже з вами не віталася вчора, ну точніше, майже не говорила протягом дня, тільки вранці та ввечері. Тому сьогодні буду це якось виправляти, якось додавати, розбавляти якось контент чисто з їжею, це не цікаво. Е, ось. Сьогодні вже день. <laughs> Мене хлопець змусив вранці зробити зарядку. Я її зробила і так гарненько прокинулася. Все-таки зарядка – це топ. Е, зараз буду готувати обід. На обід у нас буде паста з креветками та овочами в соєвому соусі. Буде дуже смачно. А потім ми йдемо в кіно на Дюну два. Я вчора казала. Я обожнюю першу частину, обожнюю акторів. Ну, головного героя не дуже, там, хто там його грає, не пам'ятаю. А от Зендая, Зендая — це топ. Ну і взагалі історію Дюни я люблю і люблю, як вона знята. Дуже гарно, тому я вже чекаю, не дочекаюся походу в кінотеатр. І з приводу кінотеатру, там же ж всі люди будуть нормальні, їсти попкорн і чипси, а я не буду, мені буде, я впевнена, дуже хотітись, але зато я буду красива і худа, <laughs> а вони всі будуть товсті. Це я себе так цей, утішаю.
На обід готую дуже легку пасту з креветками. Все, що нам потрібно, це обсмажити готову суміш овочів, ну або взяти свіжі овочі та теж їх трішки протушити. Додаю ще свіжу цвітну капусту, звісно ж, солю та заправляю спеціями. У мене це сухий чесник, до овочів ще люблю хмелі сунелі, але у мене їх не було. Накриваю кришкою, ну а потім трішки випаровую воду і додаю креветки. Я взяла такі дрібненькі, відварені та почищені, можна взяти взагалі морський коктейль. Додаю відварену пасту, у мене удон, і відразу соєвого соусу. Вирішила ще додати трохи копченої паприки для смаку. Ми взагалі любимо дуже паприку. Буквально трошки протушуємо, щоб там все поженилося, і можна подавати. Ми їли просто так, без нічого, і це дуже-дуже смачно.
Ми приїхали з фільму. Я, якщо чесно, така втомлена. Зараз без п'ятнадцяти вісім, і я взагалі нічого не хочу робити, і я не буду нічого робити, бо я не хочу. <laughs> Фільм дуже класний, мені сподобався. Трішки, звісно, морально давило, там такі всі місіво, ці бойові дії. І, ну, трошки так давило, але, але незважаючи на це, фільм сподобався, фільм крутий, актори супер, знято супер. Дуже мало показали з того, що я читала взагалі. Дуже мало. Я очікувала, що в другій частині буде більше подій, якщо чесно. Ну, нічого. Що ще? На вечерю теж нічого готувати не хочу. Взагалі ми купили творог. Я просто зроблю творог з фруктами і все.
Ах, як вкусно пахне шоколадка. Я тільки понюхала. Буду пити чай крем-брюле, щоб мені казали, що я не п'ю чай крем-брюле, а їм крем-брюле. Це геніально.
Коротше, день два підійшов до кінця. Я дуже втомлена, хоча по факту я майже нічого сьогодні не зробила. Але я не буду себе сварити за те, що я не погуляла, не пройшла ті десять тисяч кроків, не позаймалася. Я хочу себе навпаки похвалити за те, що я харчуюся пречудово вже два дні. У мене немає жодного навіть смаженого чогось. У мене немає, я не з'їла нічого смаженого, нічого жирного, нічого такого шкідливого солодкого. Все, що з'їла я солодкого, це пастила, фрукти та мед. І я собою пишаюся, тому що мені дуже хочеться захом'ячити шоколадку. І я сьогодні, коли на неї дивилася, я її понюхала, <laughs> всплакнула десь там в глибині душі, і все, і поклала на місце. Ну це реально, це, це важко. Я взагалі, е, виявляється, слабачка, хоча я думала, що навпаки, що я сильна, що мені буде неважко, тому що колись я місяць не їла солодкого взагалі. Я не їла шоколаду, тортів, цукру. Не те, що солодкого, я взагалі не їла цукру. І спочатку в мене була ломка, але потім я вже звикла. І тут в мене вже другий день, а я вже просто помираю, як хочу ту шоколадку. Але, але, е, я здаватись не планую, я дійду до кінця. Я просто реально дуже хочу вже привести своє тіло до ладу, щоб я, блін, не соромилася на пляжі себе і свого тіла. Тому, тому так. Я не знаю, сил е, займатися в мене поки що немає. Я сподіваюся, що вони з'являться хоча б трошки, хоча б, може мені в зал піти, або на якийсь фітнес. Я знаю студію неподалік, хвилин десять туди їхати. Може реально, може мені записатися туди і походити. Тому що сама я, походу, не здвинуся з цієї точки, тому що вчора я була впевнена, що сьогодні я позаймаюсь, а сьогодні я просто дохлий тюлень, який хоче лежати на ліжку і водою стікати. Як то кажуть у народі. Ось такі думки на ніч. Звісно, на ніч завжди думки такі е, замотивовані. Я завжди вночі уявляю своє е, щасливе майбутнє, там, де я якась там фітоняшка.
Е, а вранці просинаюся і ну його, <laughs> то все. Хто приєднується до мене, будь ласка, не здавайтесь, давайте разом пройдемо цей шлях і разом уже будемо нарешті задоволені повністю собою, тому що ну, це настільки круте відчуття, у мене воно колись було, коли я регулярно займалася спортом, я досягла такого результату, який влаштовував мене на сто відсотків, я кайфувала від себе, а потім я зажралась, блін, і, і все. І більше я в такому стані не була. Все. А я вас всіх цілую, люблю, обіймаю і лягаю спати. Всім на добраніч, всім гарного дня, ранку, вечора, ночі, всім пока.